Обличчя сумнівів. Перший день. Перший. Чекаю, де вперше побачив. Щодня приходжу сюди, на сіре побите каміння, сідаю і дивлюся на стежку, по якій повинна прийти. Вже в маренні часто здається, що я твій прихід прозівав, і ти он летиш на хмарині, чи сіла на яхту невпинну, обнявшись з михтливим парусом. О, скільки років вже чекаю! Ім'я невідоме мені, і очі, чи сині, чи карі. Лиш знаю, ти прийдеш, обов'язково прийдеш. Не можеш же ти не прийти на берег, де в хвилі гойдалась, де очі промінням горіли і прозорістю неба сіяли, де ти була мрією. Друга. Прийшла, але не сонце принесла, а полохливий подих вітру, хмаринок сизі акварелі, гру хвиль, високу і тендітну, а потім дощ, п'янку росу, і дні, як небо, невеселі. Невже любов, вогневий сум? Третя. О, ні! Неждано злива вся зійшла, мов чайка знявся світлий день, неначе перший в світі день. Як млу, ти скинула вбрання, що хоронило срібле тіло, і пірнула в хащу самоцвітів, в той ліс чекання і наснаги, що з'єднує мене з життям. Мов промінь, в мене ти ввійшла і стала радістю моєю, чуттям, що вранці пророста, руками сильними, як спрага, і голосом, і піснею. Твоє кохання – світлий день, мій перший в світі день. Приснилося мені, що море, покрите льодом, перейти задумав. Вся тутешня молодь з'юрмилась, щоб сплести мости. Та все дарма, і раптом ти, німа й холодна, як сніжина, взяла за руку й повела. Кришився лід і рвались жили. Ми падали і знову йшли. Гасила очі нам імла. Вставала крига, ніби криця. Та берег мрійний досягли. Проснувся. В дзеркалі обличчя заморене. Тебе нема. Чому зимою ти цвіла, а навесні засумувала? Не бачиш, як цвіте верба, як зеленіють сиві трави? В очах, мов темна ніч, журба, думки спрямовані на себе. Не чуєш, як дзюрчить вода, як жайворон сміється в небі. Чому зимою ти цвіла, а навесні засумувала? Невже веселий шлях пройшла й лишилася одна неслава? Не знала ти, що оті два паруси, ті сині очі твої, як спалахи, зірвали з місця мрійливу яхту, мрійливу яхту, мою надію.
Понесли білу по хвилях білих. Я плив морями і океанами, кохавсь з Босфорами і Панамами, як сни і видіння, чарівні фарби вривались в очі мені і в душу, величні пальми і буйні граби до себе звали на дивну сушу. Незнаний берег відкрився мені, я плив і плив в золотім човні, коли ж мій погляд вернувся до тебе, ті очі зникли, пропав їх слід, та сяє радістю біле небо, зі мною відкритий світ. Душа моя навік отруєна твоєю ніжністю і любов'ю, даруєш їх, як море хвилі, з натхненням, радісно, безжурно. Я поринаю в тім прибої, мої він рушить береги, як в бурю набирає силу і дає невпинний рух другим, їх безліч, втоплених тобою, і я вже досягаю дна, навік отруєна душа моя твоєю ніжністю і любов'ю. Дівча, горобятко мале, дивилось на згасле тіло і думало, що таке смерть, смикнуло за фалди бабусю, під ніс щось собі шепотіло. Стара ж в синій муці кожусі нікого не чула і не бачила, труну лиш гойдала плечем. Спитало дівча тоді батька. Закапали сльози з очей, вуста ж іще більш заніміли, в страху тім дитя заридало. Як всі, так і не зрозуміло. На цвинтарі я лиш не плакав, бо знав, що таке смерть, то мене ховали. Н. Височенко в автобусі, в твоїх очах веселка грає. Я, ніби в дзеркалі, в них бачу берези білі, тихі дачі, що мимо вікон пробігають. Ось загойдався в них метелик, що сів на квітку жовто-синю. І раптом хвиля йде на мене. Моря, та степи, ліси, хмарини, всю далечінь вони вміщають. Нема в очах лише вогню, того всесвітнього пожару, що душу спалюють мою. Грозу, мов би спалах, нестямно, дві дівчинки, пташки химерні. З прискоком спустились на берег, змахнули плаття, наче піну, і кинулись морю в обійми, і хлопці, і статні дами. Сховались під дах, як таргани, дівчата ж.
Невже то не блискавка розкроює небо, як глечик, а сонце промінням оббризкує, ласкає засмаглі їх плечі? Ниряють, пустують, як в ванні, і з реготом вир розсікають. Так кинулась в пломінь кохання, і ти в громовинні неслави, під зливу злодійського підступу. Гадав, що загинеш беззвісною, а ти, як відважні ті діти, безпечно, спокійно, усміхнено, знов вийшла з того лихоліття і стала іще красивішою. О душе, чому ти примхлива? Хто ніжність дарує, як квіти, того ти не хочеш любити, хто ж ранить тебе, наче нива, побита нещадно дощами, милуєш убивцю плодами. О душе, чому ти примхлива? Сиділи ми поряд на греблі, де квітне білява маслина. Ти, пташка сумна, говорила, що любиш його, наче небо. Та дивна прозорість так манить, що губиш крилята немічні, летиш в височінь, мов примара, і падаєш вниз, ніби в вічність. Ударів об постріли скелі не чуєш і знову злітаєш. Вже шлях до своєї оселі забула в кружлянні над саднім. Сиділи в зеленім соборі, де квітне білява маслина. Ти, хвиля, п'янка, говорила, що любиш його, наче море. Безодня ота має силу, таку, що від неї не гинеш, і не вирватись серцю з кипіння, не спить, мов чекає на страту, то вглиб порина, то, як воїн, спливає мерцем на поверхню, і знову жива, щоб померти, воскреснуть, п'яніть і страждати. Сиділи весь день в тихім гаї, де квітне білява маслина. В відчаї таким говорила, неначе мене ти кохаєш. Кожний раз, коли вийду до моря, зустрічає самітня тополя, височіє дівча те на схилі і рукою вітає, мов хвиля. Сонця мрії вечірні дарує, обціловує листям гарячим. Лиш журби мого серця не чує, моїх сліз безнадійних не бачить. Так і ти мене ніжно вітаєш, ця хвилина стає золотою, та кохання мого не приймаєш, як тополя живеш самотою.